Усім привіт! Я Альона Ромашко, і я презентую вам мистецтво до сніданку. Сьогодні я буду закохувати вас у мистецтво. Сьогодні я буду переконувати вас у тому, що мистецтво – це цікаво, тому ви не почуєте нудних цитувань біографії митців, лише найцікавіші, лише найвідоміші факти щодо тих художників, яких ви точно знаєте, але ці таємниці ви ще не чули. Тож, перший герой нашої програми – це Леонардо да Вінчі. Я знаю, що ви точно чули про його картину «Мона Ліза», але чи задавали ви собі питання, чому картина є такою впізнаваною і такою популярною? Сьогодні у вас є унікальна можливість почути, чому так сталося. Отже, трохи фактів. Картина була створена у 1503 році. І один єдиний складний термін на сьогодні, але, можливо, ви вже його чули, це доба, період якої створював свої шедеври Леонардо да Вінчі – Ренесанс або доба відродження. До речі, ще що цікаво, я думаю, що ви знаєте, що вона експонується у Луврі, але якби була змога оцінити її у грошовому еквіваленті, то це була би точно найдорожча картина у світі усіх часів та усіх майстрів. Тому цей шедевр називається безцінним. Та перш ніж ми перейдемо з вами до розкриття усіх карт цієї таємничої популярності Мона Лізи, давайте спершу розставимо всі крапки над «і». Давайте з'ясуємо, хто така та таємнича Мона Ліза і в чому секрет її унікальної посмішки. Так от, говорять, що, до речі, є купа версій стосовно того, хто міг бути зображений на цьому портреті. Говорять, що, можливо, це сам Леонардо да Вінчі написав себе просто в жіночій подобі. Найбільш достовірною, звісно, є версія, яка озвучена найпершим в історії мистецтвознавцем Джорджо Вазарі. У своїй книзі «Життєпис художників» він написав, що полотно було зроблено на замовлення італійського торговця шовком Франческо дель Джоконди, який попросив написати портрет своєї коханої дружини. Дружину, звісно, як ви вже здогадалися, звали Мона Ліза, або ще картина називається просто Джоконда. Розкажу вам про місце, з якого почався публічний показ цієї картини. Я навіть не буду вас запитувати, тому що ви точно не вгадаєте. Адже першим місцем, де публічно виставлялася, експонувалася картина, це була королівська лазня. Король Франциско II, який в володінні якого перебувала ця картина, він проводив всі найважливіші політичні переговори саме у лазні. Тому королівська лазня вважалася найдостойнішим місцем для такого шедевру. Далі картина блукає королівським палацом, переміщається із зали до залу, і згодом, нарешті, після Великої французької революції, вона потрапляє до Лувру. До речі, ходять чутки, що Наполеону вона теж прийшлася до смаку, тому якийсь час картина перебувала у його спальні. Можемо собі уявити, що бачила та картина.
А далі поговоримо про літературний мейнстрім. Уявіть собі, якби ми хотіли зробити щось популярним прямо зараз, що би ми робили? Ми б написали про це в газетах, розповіли про це в новинах або просто би зробили черговий репост сторіс в інстаграмі. Але у ті часи була дуже популярною література. Читали усі. Так от знайшовся такий французький поет Теофіль Готьє, який ненароком описав загадкову посмішку Мона Лізи. З того моменту усі дівчата, особливо дівчата, ходили просто товпами до Лувру. Для чого? Для того, щоб не лише подивитися на цю чарівну посмішку Мона Лізи, але щоб потім вдома перед дзеркалом потренувати її. І останнє, але найважливіше, що зробило Мона Лізу світовою іконою, це її викрадення. Уявіть собі ранок 21 серпня 1911 року. Художник, який мав би створити копію картини Мона Лізи, приходить до Лувру і натомість замість картини просто бачить пусту стіну. Він відразу кидається до охоронців, запитуючи, де може бути картина. Охоронці спершу не здійняли галасу, тому що подумали, що, мабуть, картина перебуває у фотографів, які напередодні брали її для фотографування, але картини там не виявилося, і охоронці, звісно, зрозуміли в той час, що мало місце просто жахливе викрадення. З цього починається історія слави Мона Лізи. Новина про викрадення Мона Лізи з Лувру публікувалася абсолютно в усіх газетах. Газетярі використовували не просто текст і різноманітні версії того, хто і навіщо міг чинити це викрадення. Вони ще і публікували абсолютно у кожній газеті копію картини. Таким чином, будь-хто з різних верств населення, навіть ті люди, що ніколи не були у Луврі, вони знали про цю картину. І таким чином картина стала найбільш впізнаваною у світі. До речі, стосовно версій і стосовно викрадення картини. Підозрювався навіть Пікассо. Ви ж знаєте Пікассо? Розкажу тепер зараз чому. У Пікассо був гарний друг, який працював у Луврі і який достатньо часто для нього викрадав невеличкі кам'яні статуетки. Навіщо? Тому що Пікассо говорив, що статуетки його надихають на творчість. До речі, Пікассо був взагалі жорстоким хейтером музеїв, тому що він говорив, що мистецтво має оточувати людей, а не просто бути кладовищем, таким собі зберігатися десь там у потаємних схованках музею. Уявіть собі, що картини використовували навіть у політичних маніпуляціях. Справа в тому, що на той час були доволі загострені відносини між Францією та Німеччиною. Так от Франція звинуватила Німеччину, начебто це вони викрали умисно картину для того, щоб собі показати таку собі неповноцінність і слабку безпекову політику Франції. І нарешті, хто ж він, хто ж цей злочинець зі світовим ім'ям? Я посміхаюся, тому що насправді він виявився не таким же собі і жорстким злочинцем, тому що це був Вінченцо Перуджа – італієць, і всього-навсього він працівник музею, тому ось так йому вдалося безперешкодно проникнути до Лувру, безперешкодно взяти картину, зняти зі стіни, заховати собі під свій робочий одяг і просто винести її з Лувру. І, до речі, потім покласти під матрас свого ліжка і проспати на картині близько 2 років. Обставини, за яких була виявлена картина. Справа в тому, що після майже 2 років після викрадення до флорентійського антиквара Альфредо Гері звернувся якийсь невідомий, назвався він Леонардо. Відчуваєте зв'язок, да? І він сказав про те, що у мене є картина, і я дуже хочу передати її італійському народові. Звісно, галерист не повірив, але вирішив переконатися на власні очі. Вони домовилися про таємничу зустріч у готелі. Коли він зайшов до готелю, коли перед ним відкрили валізу, він побачив, що на таємному дні, яке було вкрито брудною білизною, шкарпетками того самого таємного Леонардо, він побачив, звісно, справжню Моналізу. Звісно, він звернувся до поліції. Звісно, Вінченцо Перуджу було затримано. Але знаєте, що він сказав? Я італієць, а отже, це був мій патріотичний обов'язок повернути картину тій країні, якій вона належить. Але знаєте, в чому іронія? У тому, що Вінченцо Перуджа погано знав історію, тому що насправді Леонардо да Вінчі сам продав картину французькому королеві Франциску II. Ось так ніхто її з Італії не викрадав. Вона потрапила до Лувру добровільно. Питання, яке постало під час судового розгляду, все-таки Вінченцо Перуджа геній чи злодій? Вирішувати вам, але скажу, звісно, що французький народ його не підтримав, натомість італійський, звісно, вважав за національного героя. Мабуть, це і вплинуло на покарання, яке отримав Вінченцо Перуджа, тому що насправді він був засуджений до 1 року ув'язнення, натомість у в'язниці він провів лише 7 місяців. Повернення картини до Лувру стало такою ж самою сенсацією, як і її викрадення. Уявіть собі, протягом 2 років, як я сказала попередньо, картина і інтриги, і здогадки стосовно викрадення цієї картини не сходили з перших шпальт протягом 2 років. Єдина новина, яка перевершила ось цю новину про викрадення, була та дата, коли затонув Титанік. Коли картина повернулася до Лувру, частота його відвідувань зросла, мабуть, разів у 10. Більше того, Франція навіть використовувала також картину для своїх політичних ігор. В той час, коли їм треба було налагодити відносини зі Штатами, вони домовилися із Жаклін Кеннеді, яка була такою собі амбасадоркою відвідування Моналізи в Штатах. Зайве говорити, який вплив мала популярність картини на творчість інших митців. Про неї писав Марсель Дюшан, Казимир Малевич, навіть Енді Ворхол використовували всі ці митці Моналізу, образ цієї загадкової дівчини у своїх картинах. Ви можете побачити навіть Моналізу у рекламі.